No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away.
Відрекомендуйте себе.
Я Валентин Кукольняк.
Привіт, мене звати Катя, мені сімнадцять років і я на сто одинадцятій спеціальності математика.
Привіт, мене звати Даніель, мені шістнадцять років.
Мене звати Настя, мені шістнадцять років і я обрала спеціальність системний аналіз.
Привіт усім, я Богдан, мені сімнадцять років.
Всім привіт, мене звати Влад. Я сам з, ну, з маленького містечка з Чернівецької області поступив на прикладну математику.
А мене звати Христина, мені сімнадцять років, я обрала спеціальність прикладна математика.
А мене звати Настя Тимчишин, мені сімнадцять років.
Мене звуть Ліна, обрала спеціальність середня освіта математика, мені сімнадцять років.
Я Мирослав, мені сімнадцять років, я вступив до Чернівецького національного університету на факультет математики та інформатики, спеціальність сто двадцять два комп'ютерні науки.
Мене звати Кріс, мені вісімнадцять, я поступила на середню освіту інформатика.
Я Даша, я з Хмельницької області, обрала для себе спеціальність середня освіта математика.
Мене звуть Марія, мені сімнадцять років, я обрала спеціальність нуль чотирнадцять нуль чотири середня освіта математика та інформатика.
Мене звати Віка, мені сімнадцять років, я вступила на спеціальність прикладна математика.
Мене звати Даніель, мені майже вісімнадцять років. Поступив на прикладну математику, думаю, що тут буде дуже добре.
Я Міша, мені шістнадцять, ну скоро сімнадцять буде років. Я поступив на прикладну математику.
Я Маріна, поступила на прикладну математику, мені скоро буде сімнадцять.
Привіт, мене звати Оля, я поступила на спеціальність системний аналіз.
Чому ти обрав саме цей факультет? Це було твоє рішення?
В принципі, повністю моє рішення. Взагалі весь е, процес поступлення в Ч Н У – це було повністю моє рішення, і цей факультет мене зацікавив.
Взагалі, я не любила математику до цього моменту, поки не почала готуватися до З Н О, до Ен Ем Те. І того вибрала, полюбила.
Я обрав прикладну математику, тому що я полюбляю більше точні науки, гуманітарію я не дружу.
Я обрала Мат.Фак, тому що мені багато друзів рекомендували його, знайомих, тому я вибрала його.
Якщо чесно, випадково я потрапив на Мат.Фак. Я взагалі за назвами обирав факультет, а мені це сподобалося, я пішов сюди. Ну, от так і попав.
Е, тому що я хочу отримати хороші знання, я думаю, що мені тут з цим допоможуть.
Подобаються тут гарні люди, хороші. Завжди мріяла сюди поступити і поступила.
Мене дуже гарно загітували два румуна. Зараз вони являються моїми студкураторами.
Так, це було моє рішення, але в мене навчалися тут родичі, і вони говорили про цей факультет як найкращий у світі.
Тому що мене завжди вабила логічність та чіткість цієї науки, тож в мене не було варіантів, лише Мат.Фак у ЧНУ.
Так, це було повністю моє рішення. Я обрала цей факультет уже десь, мабуть, три роки. Точно знала, куди буду вступати.
Е, Мат.Фак, чесно, я не знаю, чому обрав, просто захотілося сюди на математику. Можна сказати, що полюбляю математику і все.
Ну, люблю математику, любив програмування, завжди любив, та й таке.
Це було і спонтанне рішення, і заплановане. Я давно думала на рахунок математичного факультету і все-таки наважилась подати заяву.
В старших класах мені подобалося програмування, і тим більше мій братик тут навчався, я пробувала щось з того, що він вчив, і мені дуже сподобалось.
Чи забронювали ви собі місце в гуртожитку? І що очікуєте від життя там?
Забронювала, познайомилась з сусідами. Неймовірні люди.
Я вже там живу.
Так, я забронювала та навіть а, вже встигла пожити там цілий тиждень, тож можу сказати, що я звикла там, тож нормально проведу всі свої студентські годи там.
Е, ні, в гуртожитку я не буду, я у себе вдома живу.
Чи знаєте, ким ви хочете бути по закінченню навчання?
В принципі, так, знаю. Це, скоріше всього, програміст. Я надіюсь.
Планую бути... Не знаю, ким я хочу бути. Я ще вирішую.
Напевно, програмістом, але не знаю.
Ну, скоріше всього, я хочу стати після закінчення навчання, можливо, ну, я маю надію, що так і буде, успішним програмістом, який буде, який буде керувати власною успішною ай ті-компанією.
Програмістом хочу бути.
Програмістом.
Я планую працювати програмістом і розвиватися в сфері веб-дизайну.
Запитання Х.
Я не рахував.
Я запам'ятав тільки великі двері.
Ноль?
П'ять.
Гарне питання, я не знаю.
Не рахував.
Е, ще не рахував, але я думаю, що там їх три.
Чотири-п'ять.
Я чула, що п'ять. <laughs> Тому думаю, що п'ять.
Де саме? Е, спереду чотири. Чекай, які сходи?
Передні, самі перші.
Чотири? Три?
Чи збираєтесь ви наполегливо триматись за стипендію?
Ну, взагалі її треба перший раз здобути.
А потім, да, хочу.
Спочатку я збираюся її здобути.
Перше, її треба ще здобути. Ну, я державник, але головне не вилетіти.
Ну, спочатку її потрібно отримати, проте я думаю, що все в моїх руках.
Я по життю перший, тому я думаю, це мені буде даватись доволі легко.
Звичайно, що ще робити?
Е, стипендії в мене не буде. Контрактником, так.
Якщо буду добре вчитись, то так. Взагалі збираюсь.
Так, постараюсь.
Розкажи щось про свою групу, якщо ти вже з ними познайомився.
Е, так, я знайомий зі своєю групою. Я думаю, що ми знайдемо спільну мову і нам буде весело.
Е, Знаю, але ще особисто з одногрупниками не знайома.
Так, я знаю, знайома з дівчатками, вони досить непогані.
Да от є вони. <laughs> Привіт.
Я тільки з одною дівчинкою познайомилась, тому не знаю більш нікого.
Е, так, з деякими вже познайомилась. Е, дуже цікаві люди.
Ситуація: ти запізнився на пару з математики, після якої буде контрольна. Тема доволі непроста. Добре, що викладач проведе консультацію сьогодні після пар. Але ти сьогодні запланував все час провести час з найкращими друзями. Що ти вибереш? Здати добре контрольну роботу чи гарно провести час з друзями?
Ну, якщо друзі справжні, то думаю, що можна зустріч перенести, і вони на це не ображаться. Тому я пройду на консультацію і хочу здати добре К Р.
Я здам ліпше контрольну, мені ж треба стипендію.
Я підготуюся, а потім піду з ними гуляти.
Е, я думаю, скоріше за все, це підготуватись до контрольної, здати її добре. Е, ми з друзями зустріч не доложимо. Я думаю, вони війдуть, війдуть в мою ситуацію.
Я думаю, що я все-таки виберу скласти добре екзамен, тому що е, це важливо, а потім я вже зустрінуся з друзями.
А, я думаю, що краще здам добре КР, а потім відсвяткую це з друзями.
Тут нема для мене більше варіантів, крім того, щоб піти на консультацію та здати добре контрольну роботу.
Е, Так як у мене на пріоритеті на першому місці, мабуть, більше кар'єра та саморозвиток, то я б вибрала все-таки скласти контрольну роботу.
Я не буду вибирати нічого з цього. Е, Друзів я не підведу, е, піду з ними. Якщо тему я знаю, то посижу вдома і в інтернеті пошукаю щось інформацію про цю тему і вивчу все нормально.
Якось напишу, я вже запланував, так запланував. Треба йти туди.
Я, напевно, здам швиденько контрольну, а потім піду проводити час з друзями.
Я здам контрольну, а потім ми це разом всі відмітимо.
Розкажіть про свої хобі. Чим раніше займалися?
Я достатньо люблю математику, мені подобається, в принципі, цей предмет. Люблю спорт і люблю відеоігри комп'ютерні.
Займаюся три де-моделюванням, подобається програмування, тому і поступив на комп'ютерні науки. Також я вважаю, що наша русофобія є недостатньою, ну і це, напевно, все, що можна сказати.
Я люблю малювати, писати вірші різні і все таке інше. І тому я на матфаці.
Е, цікавлюсь відеоіграми, трошки шахматами, все.
Я полюбляю волейбол. Ми, ми грали за шкільну команду, часто збираємось з друзями. Також не проти пограти у комп'ютерні ігри.
Я люблю малювати, але займалася цим вже дуже давно, бо того, що готувалась до ЗНО, точніше ен ем те-тесту, тому не було часу.
Е, я люблю, люблю займатися спортом. В цілому мені подобається вести здоровий спосіб життя, також прогулянки з друзями та все інше.
Ну, взагалі, крім того, що я писала, я ще займаюся рукодільною біжутерією, роблю різні сережки, браслети і тому подібне. Трохи в'яжу, ну, коротше, всім потрохи.
Читаю книги Стівена Кінга, гадаю на таро.
Вісім років я займався народними танцями, шість років я займався волейболом. Після початку війни я зробив маленьку перерву, але після вступу в університет, я думаю, це відновити.
У мене дуже багато хобі. Одне з найулюбленіших – я маю мотоцикл і вмію його водити.
Останній рік моє хобі було це підготовка до З Н О. А так то я до цього займалась волейболом, трішки співаю і таке інше.
З початку року почав займатися шахами, ну, сам, вдома. Ну і відеоігри, як я вже сказав. Більше нічого немає.
Я займаюся стрільбою з лука.
Е, У мене скоріше декоративне мистецтво, типу вишиваю, плету щось і так далі.
Я закінчила музичну школу, граю на фортепіано, трохи гітара, графічним дизайном займаюся і фотографую.
Чи вивчали ви якісь мови програмування раніше?
Ні, лише пробував розібратись, але закинув.
Лише Python. Ну так, основи.
До цього я тільки хотів розібратись в програмуванні, проте ну, самому це трішки важко було.
А, так, трошки вивчала Python давно.
А, так, я пробувала писати на Python. А, ну і далі планую розвиватись в цьому напрямку, але все в майбутньому.
Я починала вивчати трошки. JavaScript було, трохи пробувала.
Чи знаєш ти, які дисципліни у тебе викладатимуть?
Так, знаю. Матаналіз, лінійна алгебра, здається, англійська мова, програмування.
Мені здається, мат-аналіз. <laughs> Я просто дуже багато ще про нього чула.
Вже розповіли про математичний аналіз. Також знаю, що буде дискретна математика, алгебра, геометрія і інші предмети.
Це було твоє рішення, чи хтось тебе спокусив? Спокусав, спокусив.
Державне місце мене спокусило.
А, люди, зараз тишина просто.
Прийшли знімати тривога. Починаємо знімати.